Так, друзі, продовжуємо наш музичний ефір, космічний ефір, музикотерапевтичний ефір. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коменти, якісь питання, буду вдячна. Комусь це, може, відкликається балансуванням, комусь гармонією, комусь просто цікаво, комусь просто резонує, комусь ні. Якщо навіть не резонує, не подобається, теж пишіть, почитаємо, відповім. Унікальний зараз час на планеті Земля. Можна розповідати просто в масштабі свого дому, можна розповідати в масштабі своєї країни, своєї області. Можна розповідати в масштабі планетарному або в космічному. Але суть в чому? Суть в тому, щоб ми себе гарно відчували. І щоб ми себе гарно відчували, ми ж розуміємо, що ми споживаємо. Постійно знаходитись в тиші, ну, це така розкіш, яку ми зараз, мабуть, не дуже можемо собі дозволити. А от обирати свідомо контент, який нам допомагає себе відчувати краще, цікавитись цікавими речами, слухати цікаву музику, там, фільми, книги і так далі, контент. Ми всю цю інформацію ми ж пропускаємо через себе, ми це знаємо. Ми постійно чомусь вчимось, ми постійно щось відчуваємо. Наскільки ми це усвідомлюємо, це вже інше питання, що ми, так скажімо, їмо, яку інформацію ми їмо, навіщо? Так, зараз такі часи, такі ситуації, такий клімат на землі чомусь. Але, в принципі, ми трішки забуваємо, що ми, люди, самі створюємо цей клімат на землі своїми енергіями також. Так, у природи свої правила, у природи свої <clears throat> Вона якби живе своїм життям, вона диктує свої закони. Але людина генерує якісь енергії, емоції, ми створюємо цим нашу атмосферу. І в першу чергу ми створюємо це у себе вдома. Цю атмосферу енергетичну ми створюємо у себе вдома, у себе в голові, в нашому тілі, потім навкруги нас і так далі. Тобто на планеті Земля, в своїй країні, на планеті Земля ми створюємо свою атмосферу, яку ми створюємо. Яку енергію ми генеруємо, наше тіло, наш мозок. І що ми згенеруємо, ми в такій атмосфері живемо. І потім якби природа це все просто балансує. Вона бере, ну якби образно, да? Великий мінус і великий плюс, і балансує це десь, от, щоб це було більш вирівнювалося, скажімо так. Ну, коротше кажучи, <clears throat> ми маємо все для того, щоб жити гармонійно в процвітанні на планеті Земля, в своїй країні. Але іноді якісь ситуації, якісь емоції, вони людей там, наприклад, по якимсь причинам виводять з себе і, ну, тобто, зараз треба вчитися, старатися, тренуватися, все ж таки гармонізуватися, намагатися входити в резонанс, ну, повишати свої вібрації, входити в резонанс з новими енергіями. Якщо ми постійно в низьких емоціях, в мінусових емоціях, то десь вона не прийде, позитивна енергія, десь вона гармонія, звідкиля ми самі її генеруємо, і ми не можемо постійно звідкись чекати щось хороше і щось гармонійне, поки ми самі це не згенеруємо. Все йде з нашого мозку і з нашого тіла. Ми генеруємо самі цю гармонію, а потім гармонізуємо простір, який навколо нас. Потім далі, далі, далі ми гармонізуємо вже там в масштабі там, вулиці, області, країни, планети і так далі.
Так, хтось каже, легко казати, а треба ще й зробити, це треба практикувати, це треба працювати над собою, розуміти, усвідомлювати, як працювати з енергіями, з емоціями, як їх вирівнювати і потім як їх гармонізувати. Як не замовчувати і не задавити свої емоції, а проживати в потрібний час, в потрібний момент цю емоцію і не зливати ці сили, а повертати ці сили у свідомо. З повагою до емоцій, з повагою до енергій різних, да? Структурувати їх по 5 елементах і чітко розуміти, що ми відчуваємо і що з цим робити. Усвідомити, що ми відчуваємо, що за емоції і що далі з цим робити, як управляти цими емоціями, цими енергіями, щоб не втрачати сили, а відновлювати свої сили, повертати свої сили. З повагою, з вдячністю і з абсолютною любов'ю до себе, до природи, до людей, до навколишнього середовища, до Всесвіту і так далі. Дякую. До нових зустрічей. Миру, гармонії, процвітання.